Усім привіт! Сьогодні у нас, як я і обіцяла, буде цілий баскет з ніжками з KFC. Правда, каюсь, я не взяла гострі, бо, думаю, гострі в мене не влізуть. Тут перепрошую. Є у нас тут соус барбекю, також додаток нагетси, ну і, здається, або 6, або 8 ніжок. Здається, 6, трошки менше. Усім смачного, ну і вже за традицією у нас є кава. Так, виймаємо усе <laughs> поступово. Оп-оп-оп-оп. Так, опа. Все. Чудово. Соус барбекю відкриваємо. Дві вологих серветки. До речі, вони вже знадобляться зараз. Відкривайся. Опа. Найважчий етап – зібрати торт. Мені здається, це неправда. Мені здається, найголовніші етапи – це крем і це сам бісквіт. Ну, якщо це бісквітний торт. А так, дивлюсь я зараз «Майстер-шеф», 9 сезон, випуск 3. Соус барбекю. Нагетси. А ось і ніжка. Так, в цей раз без картоплі фрі, бо або сьогодні, або завтра буде смажена картопелька на мукбанг. Обожнюю їх соусом. Події за сьогодні. Зранку був вибух. Чутно його було далеко, але ті, хто жив в іншому районі, із моїх знайомих, кажуть, що було його чутно гучно.
Сьогодні змогла закупитись. О, давайте я вам зараз покажу, поки він в плівці, не страшно, що у мене ручки жирні. Боже, дивіться на цю милоту, cute cat. <laughs> Милий котик. І воно чорне. Ось за це я обожнюю Аврору. Зайшла за рушничками паперовими, а отримала отаку красоту. Чи це імпульсивна покупка? 100%. Чи це необхідно? Так. Я в загальному та людина, яка абсолютно всі свої блокнотики використовує більшості для роботи. І так як у мене робота пов'язана з проектами, то дуже складно щось десь знайти. Тому краще один блокнот, один проект. Цей кляр, він шикарнючий. Те, що м'ясо таке, знаєте, темненьке, мені, звичайно, це не дуже подобається. В загальному більшості людей подобається саме біле м'яско. Знаєте, я бачила, що деякі люди прямо розламують ці кісточки, висасують все, що можна з них висосати, все життя, всі соки. Я так не роблю, на жаль, або на щастя. Так, далі тут уже хрящик. Хрящик, з вашого дозволу, я кушати не буду. Все-таки. Це не найсмачніше, що є в курочки.
В KFC мені супер подобається їх барбекюшка, бо в неї є такий смак дуже димчастий, хімозний, але мені він супер подобається. Знайти в Аврорі. Хоч я на них і не дуже якісно давала відгук, саме на їх ідею Аврори з боксами, але ну це маркетинг, і я на це також клюнула, я також жива людина. І хотіла я купити. Заходжу в Аврору, і там нема. Я спитала у дівчинки на касі, вона каже, їх розбирають як сімечки. Не залишається. Це спрацював маркетинг класно. <laughs> Ну, у мене є ідея для ролика, у мене не один YouTube канал. Для хейтерів, на жаль. <laughs> Ага. О, з хрящиком. <laughs> Манюні культяпка. Дуже багато кляра на цій ніжці. От просто давайте порівняємо. Не падай. Вона трошки розмокла. Ну, тобто бачимо, тут прям кляра багатенько. Десь, ну, явно одне вимакування було зайвим. Боже. Сьогодні готувались до дня народження усім. Знаєте, трошки незручно зустрічати маму дівчини, яка зустрічається з моїм братом на манікюрі. <laughs> Вона уходить, я приходжу. <laughs> Але таке життя. Всі один одного знаємо. Зате все вирішили одразу. 5 хвилин поспілкувалися, все знаємо.
І знаєте, оце от скажи, щоб мені передзвонила твоя мама, Ілюші, моєму брату, скажи, щоб там ще щось зробила. Я просто сижу і думаю, треба запам'ятати, хто кому повинен дзвонити. <laughs> І на рахунок чого договарюватись, хто торт, хто алкоголь, хто ще щось. Хоча, здається, буде без алкоголю. І правильно. Всі свята без алкоголю спокійно можуть обійтися. Для мене це окейушка. Зараз скажу, а сама, скоріш за все, куплю щось типу гаражика або сідра. Ну, бо більшість людей в той компанії пити не будуть. Але мій папа любить алкоголь, ну, хоч трошки. І я розумію, що для нього просто буде трошки скучно без цього, на жаль. Він вже так звик. Для того, щоб папа не відчував дискомфорт, потрібно хоч трошечки, знаєте, щось таке слабоалкогольне, смачне дійсно і цікаве. Пиво з томатами взагалі must have, дуже смачне. Від українського виробника. Дуже смачно. Побачите в магазині, візьміть хоча б спробувати. Можливо, це буде не ваш смак, а можливо, вам зайде і це буде ваше улюблене пиво. Мінус, його складно знайти. Так, на курочка шкірочка, до речі, саме найсмачніше. Як би воно не було. Ну, навіть, знаєте, ось цю грильовану курочку, яка є в магазинах. Там же найсмачніше це шкірка зі спеціями.
<laughs> Погрози. Відріжу хохолок. Чубчик між... Ну, деяким об'єктивно краще без чолки, деяким об'єктивно краще з чолкою, але так погрожувати, ви що, це святе, це вибір людини. Не чіпайте людські чолки. Та будь-які чолки не треба. Без дозволу людини. Її погодження. Щось я пропустила момент, що на ніжках настільки багато кляру завжди. Минулі рази я не пам'ятаю, щоб там було настільки багато його. Пам-пам. <laughs> Наче я чебурек їм, а не ножку. Чудовий кляр. Мені не дуже сподобалося, до речі, от на обслуговування. Мені не зовсім подобається, коли при клієнті або клієнту щось кажуть дуже дивне. Ну, знаєте, у всіх таке буває, там, наприклад, якщо слова сплутались, окейшки. Сьогодні. Ну, можливо, дівчинка хотіла сказати: о, це ви любите кокос. А коли я замовила каву на рослинному молоці кокосовому з кокосовим сиропом, дівчинка віддає мені каву і каже: ви ж не любите кокос, вірно?
Я замовила все кокосове. Я обожнюю кокос, дівчинка. Я просто, не знаю, що повинно було бути в голівці людини. Ну, я дуже сподіваюся, що вона просто так помилилась, трошки запрацювалась, бо якщо у неї вийшло в голові так, вона не любить, ну, мабуть, вона замовила, щоб замовити. Ну, це максимально дивно. На що таке казати? Подумаєш? Там з колегою поговориш. Я теж працювала в сфері обслуговування, я знаю, як це, коли, наприклад, приходить доволі дивний клієнт і там щось замовляє. Ну, добре, це доволі дивне замовлення, погодьтесь. Кокосове з кокосовим, ще там, не знаю, кокосова стружка, якщо б можна було натерти, 100% я б це замовила. Але на що мені це казати? <laughs> Тепер я думаю про це, мені ще написано, що я не люблю кокос. Ну, може, з таким обличчям не можна їсти кокос, я не знаю. <laughs> Тепер одні питання. А відповіді я не отримую. <laughs> І з KFC. Замовляю я баскет. Приходить дівчинка і каже, одну хвилинку, біжить і дуже гучно кричить до кухні. У нас ще є ніжки, ми можемо їх зробити. І таке, так. <laughs> Я як гість стою і думаю, це так рідко ніжки замовляють, що тепер кричати треба на кухню. Типу, зайди трохи спитай, я почекаю там буквально одну хвилину зайву, мені не страшно. Нащо кричати? Я ж це теж чую. Може, з ними щось не так, не знаю тепер. Знаєте, я людина тривожна, тепер я буду себе накручувати з приводу цього ще день. Не треба так робити. <laughs> Коли ти працюєш в сфері обслуговування, потрібно максимально, навіть якщо чогось немає. Ми щось зробити не можемо, наприклад, знижку клієнту. Ну, не можна це йому показувати. Тобто, якщо ви поважаєте клієнта, поважаєте покупця як там, продавець, то вам потрібно взаємодіяти якісно. Тобто якісно – це коли ви поважаєте людину і не будете їй в лице казати, наприклад, ой, не знаю, ніжки, ось так. Тобто, ну, якщо б я, наприклад, брала картоплю фрі без соусу, то я б, мабуть, сказала б, ну, можливо, для вас це було б смачніше, але ніяким чином не А точно без соуса? Треба взяти. <laughs> Хоча, якщо б мені так сказали, я б не образилась. Навпаки. За мене піклуються. Яким чином? У нас є ніжка? Ні, це нормально. В принципі, я розумію, що баскети зараз дорогі. Він коштував 370 гривень, сам баскет. І, звичайно, що вони не завжди є на місці. Тобто тут взагалі питань немає. Плюс ця точка дуже ходова, там просто могли закінчитися ці ніжки. А ось з кавою якось вийшло неприємно. <laughs> Не хочу туди більше приходити. То мало ли, наступного разу замовлю мигдальне молоко з мигдальним сиропом, я це теж дуже обожнюю. Так, сирне сирною, масло масляне. Обожнюю це. Що ви мені зробите? Люблю все в крайності, з крайності. Ой. Може, мені наступного разу скажуть, ви що, ну, видно, мигдаль ви не любите. Я люблю мигдаль. <laughs> Менше, ніж кокос, але... Добре, пропустимо цей момент. Давайте будемо вважати всі, що дівчинка просто помилилась і хотіла сказати, що ви любите кокос, вірно? Просто в цей раз я супер спішила, я просто схватила каву і вибігла. Наступного разу треба перепитати, <laughs> якщо так будуть казати люди, що ви маєте на увазі. Кур'єри перевершують всіх в цьому плані. Скажу чесно, будучи продавцем техніка в магазині, дуже часто доводилось вислуховувати коментарі не дуже доречні від чоловіків, особливо старшого покоління.
Нагетсів, здається, у нас було 6 штучок. Там можна тільки... Господи, а як на перепрошую, українською не згадаю чотні числа. Ну, може, так і буде. Якщо це так, напишіть в коментарях. Хоч це і дорого, але ви не їстеся. Ну, скільки ще залишається? Одна, дві, три, чотири, одна, 5 штучок ще. Тобто дуже швиденько. До речі, форма нагетсів усі добре зроблені, якщо це можна сказати. Ну, тобто немає дивних. Бо гуляють по тіктоку всякі вирізки там з крискою <laughs> запеченою. Тут все добре, це справжні нагетси. У нас загалом в Україні по обслуговуванню, ну, доволі якісно. То не доволі, супер якісно в порівнянні з іншими країнами. Тобто просто небо і земля. Є інколи дивні люди і дивні ситуації, але не без цього, на жаль. Так ось.
Я теж признаюсь, я була не самою класною продавчинею техніки, бо я дуже сильно гублюся в ситуаціях, коли потрібно щось зробити максимально швидко. Один раз я випадково пробила в чек не той телефон і довелося за нього платити штуку гривень. Так і таке було, каюсь. Так, все з'їсти за один мукбанг Unreal. Тому буде друга частинка з ніжками. Все, соус закінчився. Треба було брати дві штучки. У мене є ще соус з кінзою. Він навіть смачніше буде.